Страх, паніка, люди тікають, де їм сховатися, самі не знають, мрії цілі, цінності змінені, плани на рік, в секунду відмінені, прийшла війна, щоб мир в серцях красти, паніку сіяти, спокій забрати, вкрасти надію, забрати любов, кожен день лити невинною кров. Україно, впади на коліна, щоб не згинула наша країна. Україно, надійся на Бога, лиш у ньому твоя перемога. Україно, впади на коліна, щоб не згинула наша країна. Україно, надійся на Бога, лиш у ньому твоя перемога. Краю, милий мій, моя держава, через віки пройшла ти чимало, але як треба тобі зараз падати до ніг Ісуса, невпинно благати. Божий народ, слав свого Господа, він твій заступник, за тебе бореться, щит твій і меч, твоя охорона, о Україно, прилинь до нього. Україно, впади на коліна, щоб не згинула наша країна. Україно, надійся на Бога, лиш у ньому твоя перемога. Україно, впади на коліна, щоб не згинула наша країна. Україно, надійся на Бога, лиш у ньому твоя перемога.
Україно, впади на коліна, щоб не згинула наша країна. Україно, надійся на Бога, лиш у ньому твоя перемога. Україно, впади на коліна, щоб не згинула наша країна. Україно, надійся на Бога, лиш у ньому твоя перемога.
Вітаю, дорога церква. Радий нагоді сьогодні а, ділитися з вами словом. Сьогодні в незвичних трошки умовах записую це відео. Ось, але хочеться прочитати короткий уривок із Євангелія від Марка з десятого розділу, тридцять п'ятий вірш. Підійшли до нього Яків та Іван, Зеведеєві сини, і сказали йому, це до Ісуса Христа: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що просимо тебе». А він сказав їм: «А що ви хочете, щоб я зробив для вас?» Вони ж сказали йому: «Зроби нам так, щоб ми один праворуч тебе, а інший ліворуч сиділи в славі твоїй». Ісус же сказав їм: «Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститись хрещенням, котрим я хрещуся?» Вони сказали йому: «Можемо». Ісус же відповів їм: «Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сидіти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено». Коли це почули десятеро учнів, то обурились на Якова і Івана, а Ісус, покликавши їх, каже їм. І отут важливий момент. Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ним, а їхні вельможі гноблять їх. Але не так буде між вами. Якщо хтось між вами хоче бути великим, нехай буде вам слугою. Якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоб послужити, не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. Ісус Христос говорить дуже важливу річ, яка відома абсолютно всім людям. Він звертає увагу на панівне бажання нашого серця здаватися, думати, показувати, намагатися бути більшим за інших. Навіть коли людина говорить, що вона цього ніби і не хоче, але все рівно десь глибоко в своєму серці є бажання, щоб цінували, щоб шанували, щоб оцінили роботу, заслуги і тому подібне.
В когось це більше виражено, в когось менше, хтось працює над собою, хтось дозволяє Богу змінювати себе і вже, можливо, це не проявляється так часто. Але він говорить, що ви знаєте, що ті, хто панують над вами, вони ось такі. Але між вами нехай не буде так. І зверніть увагу, що він говорить, і якщо хтось між вами хоче бути першим, тобто є бажання. Якщо ви хочете бути першим, то не поступайте за велінням свого серця, не ведіться на свої бажання бути першим. Ісус Христос попереджає про те, що може виникнути таке бажання бути першим, більшим, кращим за інших здаватися. Це не в тому, щоб в хорошому значенні цього слова бути кращим, першим чи показувати приклад. А питання гордого серця, питання над... звеличеного серця, питання такого напищеного серця. І ось коли у вас буде це бажання, він говорить, хто хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. Якщо ваше гріховне бажання виникає, то підкоряйте його правильній, праведній волі. Приймайте правильне рішення бути для всіх рабом. Тому що це буде питання рішення, це буде питання вашого вибору бути для всіх рабом. І далі він говорить приклад. Приклад, який найбільший з усіх прикладів, які тільки можна запропонувати. Адже Син людський, він говорить, що він про себе, що він прийшов не для того, щоб йому служили. Будучи Богом і Творцем, він не прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити багатьом і свою душу, своє життя покласти за багатьох. Ось вибір Христа. І Він його ставить нам в приклад. Чи ми готові своє бажання намагатися, старатися показувати, бути більшим, першим, величнішим, підкоряємо правильному рішенню своєму бути для інших рабом. Що це означає практично, я думаю, кожен із нас знає. Я думаю, ми розуміємо різницю між тим, коли ми хочемо, щоб нам служили, і коли ми можемо служити. З такою короткою думкою хотів залишити сьогодні вас, нас, себе, і теж думав про це сьогодні вранці, коли читав Це, це насправді непросто. Якщо так от зупинитися і дати собі чесну відповідь, то ми можемо побачити, як в багатьох аспектах нашого життя воно, ну, десь проявляється. Ти його в одній стороні заглушаєш, десь воно в іншій стороні вилазить. Але це питання нашого рішення вольового. Бути для інших рабом, служити для інших. Хай Бог благословить нас. Служити для інших, служити для Нього в ім'я Його, бо Він показав для нас хороший приклад. Амінь. З Богом, дорогі.